Усім привіт! Хочу сьогодні показати дуже швидкий, недорогий рецепт майонезу. Вже в мене був рецепт майонезу, але це майонез із варених яєць. Я б його не показував, тому що дуже багато цих рецептів з вареними яйцями дуже багато гуляє інтернетом. Але я з цього майонезу роблю гарну закуску, гарний засіб для того, коли в холодильнику нічого нема, коли у вас там повісилась миша, пардон, кріса. Або навіть це хороша закуска для того, коли ви йдете в гості, поїсти перед гостями, щоб у вас не було відчуття недогону, щоб поводити себе там культурно і їсти повільно і мало. Я зламав систему і в кінці добавлю один інгредієнт, який робить цей майонез, перетворює в смачну закуску. І що для цього потрібно? Потрібна півлітрова баночка, 3 варених яєчка, я взяв 3, можна із 2. Олія соняшникова без запаху, яблучний оцет, цукор, сіль і чорний перець. На кожне варене яйце потрібно 50 мл олії, тому на 3 варених яйця я використаю 150 мл олії. Якщо 2 яйця берете, брати треба 100 мл олії, тому що якщо додати більше, у вас нічого не вийде. Ну що, поїхали. Для початку у банку кидаю 3 варених яєчка. Мірила я ніякі не використовую, в мене все на око. Кидаю пів чайної ложечки солі. Далі кидаю пів чайної ложечки цукру. Забув сказати, що сюди входить і гірчиця. Пів чайної ложечки гірчиці. Також додаю мелений чорний перець. Приблизно третина чайної ложечки. Хто як любить. Додаю трошки більше, ніж пів столової ложки яблучного оцту. І заливаю це все 150 мл олії. Все. А тепер беру блендер і це все збиваю. Тепер занурюємо блендер так, щоб випустити з-під юбки повітря, тому що буде погано взбивати. Поїхали. Вийшов дуже густий майонез. Ось я піднімаю блендер Бачите, наскільки він густий. Банка тримається на юбці блендера. Дуже важливий момент. Тут працює такий самий принцип, як робити майонез із сирих яєць. Накриваємо юбкою блендера варені яйця і максимально тримаємо її, щоб їх максимально збити на пасту, а тоді вже відчуваємо, що яйця збиваються і вже можна помаленьку піднімати вверх-вниз. Можете подивитися відео, зараз дам посилання, чи буде в кінці, на те, як робити майонез із сирих яєць. Ось такий самий принцип. Далі, останній інгредієнт, яким я зламав систему. Добавляємо одну смажену цибулину, щоб вона була смажена і доведена до такого стану. Тобто прив'ялена до золотистого кольору. І кидаємо в цю майонезну масу. Накриваємо і помаленьку збиваємо. Ну що ж, цибулю трошки забагато дав, ну, але це не завадило мені приготувати цю штучку. Все розмішуємо, щоб воно рівномірно все розподілилося по всій цій масі. І трошки скуштуємо. Супер. Супер, просто смакота. Тепер його поставити в холодильник, щоб воно дозріло, натягнулося. І через кілька хвилинок можна приступати до його знищення. Що хочеться ще сказати, це нагадує, як пам'ятаєте, колись на радянських столах, коли ми приходили в гості, були такі фаршировані яйця варені. Оце щось нагадує з смаком ось ці яйця. Дуже класна штука, робіть, не пожалкуєте. Дуже швидко, недорого і дуже смачно. І, можливо, трошки корисно. Також хочу ще нагадати, якщо у вас щось не вийшло і вийшло за рідким, то не засмучуйтеся, візьміть, відваріть іще одне яєчко і киньте, і зробіть так само цю процедуру по-новому, не відриваючи юбку від яйця. Збивайте його, і тоді вже будете відчувати, як воно густіє, і тоді вже можете все вище і вище піднімати блендер і збивати всю суцільну масу. Здається, все. Це було просто цікаво. Bye-bye.
Іншого разу.
А це що, викидать?
З'їмо, просто не виставляй поки.
А як його їсти?
А його хіба не можна їсти?
Ну, з'їж, там одна олія.
Капець.
Все, воно не вийшло.
Все-таки бач, треба було притулювати.
Ну. А я не притулював.
Ну. Ти що тоді ще одне яйце може варити?